Доброго часу доби. На зв'язку команда Abrams та знову Олексій. Власне, на сьогодні ми вас познайомимо з нашим одним з головних і дуже крутих партнерів, що має понад сторічну історію у виробництві, і це компанія Belleville. Belleville, засновані в штаті Іллінойс, власне в місті Belleville із тисяча дев'ятсот четвертого року виробляють військове взуття. Втім, не тільки військове, але нас в основному цікавить саме воно. Ми все-таки військовий магазин, тому так. Наразі у нас представлені три основні моделі. Це сімсот дев'яносто три, двісті дев'яносто та триста двадцять. З них ми маємо одну демісезонну модель з мембраною Gore-Tex на підошві Vibram. З приводу Vibram зупинимось окремо, тому що підошва Vibram не має альтернатив у світі і фактично є передовим виробником підошв у світі. Всі, хто ходять далеко, високо та довго, ходять у підошвах Vibram. Сам ходжу у підошвах Vibram. Канонічно і абсолютно. Перебити її дуже складно. сімсот дев'яносто третя модель, про яку я згадав першою, має на озброєнні мембрану Gore-Tex і фактично є демісезонним черевиком з високими берцями. Зовнішня частина у неї виготовлена з замшу, далі верх підсилений кордурою на шнурівці. Шнурками можна гратись на ваш розсуд, попускати середні частини або затягувати, як вважаєте за потрібне. Решта дві моделі двісті дев'яносто та триста двадцять є полегшеними літніми моделями з перфорацією одної або двох сторін відповідно, з приблизно одною тою самою ціною. Якщо ми розбираємось в цих черевиках, то одні згодяться на осінь, весну або навіть трошки на зиму, решта згодиться на літо за рахунок зменшеної максимально ваги. Оскільки, до прикладу, ті, що демісезон, будуть важити приблизно вісімсот грамів, а ті, що літні, будуть важити приблизно п'ятсот грамів кожен. Досвід Belleville у понад сто років виробництва армійського взуття дається взнаки. Belleville є найбільшим постачальником військового взуття для армії США і наразі доступні у нашому магазині. Ви можете зайти, подивитися і обрати те, що вам до вподоби у Abrams.